Друзі, доброго вечора глядачам та підписникам мого каналу. Дивіться, сьогодні буде такий відосик. Буду трошки відповідати вам на, як вам сказати, на сообщення чи на ці, ну, точніше, давайте деякі прочитаю і пару відповідей вам дам на коментарі, що мені писали. Так як я не вспіваю реально на все даже писати сидіть і відповідати. Ні, але я стараюся всім відповісти, відповідати. До речі, хочу сказати, що всіх вітаю сьогодні зі святом, святом Святого Миколая. Дай Бог вам здоров'я, щастя, всього самого хорошого, ну і, естественно, мирного неба над головою. Друзі, дивіться, починаємо, короче. Перше сообщення це під відео. Що у нас за відео це? А, про кукурузу, да. Це про кукурузу. Не падайте духом, головне живі, здорові. Согласен. 100%. І духом, ребята, не падаємо. Чесно. Це не так столь важно, що вона, ну, не убрана. Вона убереться. По-любому убереться. Просто хотілося дізнатися, чи в багатьох така сама ситуація вийшла, як у мене, всього-навсього. А так, за те, що її убрати, я знаю, що ми її уберемо. Тільки коли, понятно. Більше всього, що я думаю, весною. Але якщо будуть погодні умови хороші, то можемо убрати і зимою теж, нічого страшного. Так, що в нас тут далі? Є, звісно, і гадості пишуть такі, що. Ось в нашому селі через погоду в полі половина врожаю кукурузи стоїть. Тримайтесь, хлопці, надія вмирає останньою. Згоден. Що надія вмирає останньою. І всі тримаємось і понімаємо, що всі ми це все зробимо, беремо. Просто, звісно, хотілося б, ребята, убрати її і це, скажіть, і я скажу. Щоб на зиму виорати. Я привик, що я вже, виходить, другий раз її оце сію. І оце в мене таке перший раз, звісно, бо я її другий раз сію. Перший раз все нормально, ми убрали, і волога була нормальна. Я знаю, один рік був вообще там в людей засуха така була, що брали із гектара реально там по 500 кілограм, по тоні. Хто півтори, хто дві, хто три, ну, смотря хто як брало. Разні були ситуації. Так, зараз далі шукаємо.
Так, що у нас тут есть? Жалко. Мгм. Жалко человека, работал, вложил человек финансы и ничего не взял. Даже комбикорм перегорит. Ну, не знаю, що він перегорить, той комбікорм. Скажу вам чесно, в цьому я теж, ну, далекий насчет от комбікорма. Я не розбираюсь в ньому. Примерно, як сказати, я робив гранули для курей, курчат, там, колись їздив в своє время, я їх робив, ці гранули. Я брав БМВД, білково-вітамінну добавку, і там кукурузу, пшеницю свою, і поїхав і загранулірував. Бо в те БМВД входила вже соя, соняшникова макуха, коротше, всяке таке. І жалко чоловіка. Та що жалко, ні. Я думаю, що на цього я не пропаду. Головне, друга зараз ситуація, де лучше, бо там було все нормально. Так. Ось ще є. Дивіться, у нас по руському, блін. У нас, короче, тут я на українську трошки переведу, що у нас лежить в теплиці кукуруза, і все равно влажность есть. І лежить вона в один ярус. Ну, ребята, може, в теплиці конденсат создається? Я так, ну, це моє лично таке мнение. Може, я не правий. Там є коментарі, можете записати і сказати, що да, ти не правий, і т.д. і т.п. Але, друзі, я думаю чогось. Моя така думка, в теплиці, якщо лежить кукуруза, значить, вона бере, ну, теж конденсат, їй може нема куди діватися. Или ви відкриваєте двері, її сквозняком, естественно, ну, просушує. Може, її поворушити треба. Так, що у нас тут ще є? Не опускайте руки. Ні, руки ніхто не опускає, ребята. Руки ніхто не опускає. Будемо все равно пробувати далі. Я ж кажу, тут багато хто пише, і руки в тебе не оттуда стоять, і що ти тут сидиш, робиш, і все. Я вам скажу ще одне, ребята, що тим, хто там щось пише таке, що я від воєнкомата не ховався, я там є записаний, я стою там на учоті, у мене вже є бумажечка, що я є там придатний і всі остальні діла. Так що, друзі, не треба розказувати того, чого ви не знаєте. Прийде время, або всі там будемо, або хтось із нас буде.
Ви молодець, главное здоров'я, а деньги всегда можно будет заработать. Согласен. Согласен на 100% і на 100%, що гроші можна заробити. Як не буде здоров'я, не буде грошей. Так, що в нас тут далі? Ти знаєш, у нас одні фермера за цей, скосили весною кукурузу і задіскували в два сліди. І вони потім тільки ну, заново тоді посіяли і пішли дощі. Ну, це, я думаю, хорошо. А як же ж? Ну, звісно, якщо вони скосили, здіскували, посіялися і сразу пішли дощі, це реально должно бути непогано. Да. Да, так. Є, знайшов ще одне таке сообщение, що лучше його і читати не надо. В мороз качаном собрать можно, а зерном потянет влагу. Только сушить. Ну да. Да, але ж я розчитував, що я весною вже буду молотити. Якщо не будемо молотити, то можна, да, буде качаном собрати. Я думаю, що там даже, якщо вже, ребята, і цей. Та доки ти стукаєш. Якщо взять, як вам сказати, даже змолотить по весні, я думаю, що там буде ще що собирати. Так як там дуже багато зараз є, полягла вона, вже її комбайн не візьме. Так що хватить там ще собирати, я думаю, і вручну, і комбайном. Не культуру, а діяльність треба міняти, і будеш в плюс. Може, й треба. Де її взяти, так і поміняти. Все одно треба пробувати і тут. Я ж вам говорив, що та земля, вона гуляла, ніхто її не забирало. Вона реально там годами гуляла, там деякі участки були, що, ну, років 12 не оралось вообще, а то й 14. Я знаю, помню перший раз, як я тільки нанімав трактора, Він перевертав цю землю, і він до мене підходить, каже, що те, ну, скільки вона років тут, каже, не оралася. Я вже, каже, ну, реально, каже, не можу потягнути, вона аж тріщить, ну, чи тріщить, чи плуг рветься, я не знаю. Він каже, я його заглибити нормально не можу, коржами такими перевертає просто. <coughs> І все. Ну, ми його перевернули, потім, естественно, ці участки ще задіскували тоді. І так воно і розробилося потім. Тому що там теж на деяких участках, то я вам знімав, показував там гілля, дерева. Ну, розряджується телефон у мене. Коротше, гілля, дерева і, соответственно, теж ми тоді корчували, убирали. Ну, там вручну нам небагато було, там, я не знаю. Ну, може, прицеп машинний. Так. Що у нас ще такого? До весни кукурудзі буде капець. Дощі та сніг положать її. Ну, я не знаю. Єсть, єсть. Я там розказав теж в одному відео, я переходив на канал, мені теж так само в коментарях людина написала, що зайди подивися. Я подивився, я реально <laughs> жахнувся. Я думав, що реально може і в мене таке, не дай Бог, буде. Він отак підходить, це зараз. Це він ось знімав тиждень десь назад чи два. Він отак пальцем тупо отак проводить, вона бах і впала. Тупо впала, все, кукурузи немає. І вітром ложить, він показує, знімає там дуже багато участків, які, ну, такі клаптями, поняли, в одному участку. І виходить, там 5 метрів нема кукурузи, вилягла вже 5 на 5 метрів, потім там 10 на 10 метрів є, і далі опять теж вилягла ця кукуруза. Так що я думаю, що оцей варіант, це взагалі, ну, ще не страшно. Бачите, для чого я й говорив, що мені напишіть сообщення, що може в когось таке. Я ось побачив, що в людей є на даний момент ще даже хужа ситуація, ніж у мене. Так що я поки що, ну, в нормальній ситуації. Да, стоїть погано, не виорав, але нічого страшного. Будемо, блін, викручуватися, щось по-другому робитимемо. Щось придумаємо. Так, ребята, було дуже приємно з вами пообщатися. Я думаю, що я приїду ось із суток, щось теж вам заснімемо. Я завтра їду на роботу до себе. Я роблю сутки троє в нас тут в Черкасах, в городі. І тоді вже, як я от работаю на сутках, я приїду, щось засніму і вийду до вас. Звісно, було б прикольніше, щоб вже була та 1000 підписчиків. Це не для того, що я хочу, щоб вона була. Ні, ну я і хотів би, звісно, <laughs> вони б не помішали, але просто що, щоб отак создати, знаєте, як там, прямий ефір і пообщатися з вами. Там поки світло є, тому що у нас світло то є, то його немає, це ж понятно. То поки світло є, щоб вийти з вами в прямий ефір, там ту годинку якусь чи півтори пообщатися. Ну, увы, оказується, я не знав. Кажу, як я цього не знав.
Оказується, треба набрати тут подписчиків, часи. І тоді аж можна виходити буде в прямі ефіри. Так що, ну нічого, то таке. І так все равно хорошо. Я коментарі читаю, ребята, мені реально дуже приємно. Я в шоці. Я не думав, що буде така підтримка. Серйозно. Ми народ непереможний просто. Все, ребята. Всім пока-пока. Не падаємо духом. Все буде, ви самі розумієте, що. До следующего видео.